Ян Гончаров, військовий з Кременчука, який з вірою в справедливість і готовністю захищати батьківщину, вступив до лав Збройних сил України. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ян віддано та безстрашно боронив нашу країну у російсько-українській війні. На жаль, тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року Ян Гончаров загинув, виконуючи свій обов'язок на передовій. Він демонстрував незламну волю і героїзм під час виконання бойового завдання з метою захисту територіальної цілісності України та стримування агресії Російської Федерації.
Сьогодні, на жаль, ми прощаємося з нашим побратимом, старшим сержантом Гончаровим Яном Юрійовичем. З початку активних бойових дій двадцять четвертого лютого двадцять другого року він прибув до військкомата для проходження військової служби. Був направлений для виконання бойового завдання в зоні проведення безпосередньо бойових дій. Від множених осколочних поранень, несумісне з життям, наш Ян загинув.
Сьогодні його рідні, друзі та побратими зібрались у міському палаці культури, щоб віддати останню шану справжньому герою. Яна поховали на Свіштовському кладовищі у секторі АТО.
Дуже порядна людина, зарекомендував себе як справжній патріот, захищав державу, нашу країну від загарбників. І, на жаль, на превеликий жаль, він загинув. Але людина за собою залишила надзвичайно яскравий слід, тому що він патріот нашої вітчизни. Таким він залишився назавжди.
Сьогодні ми пам'ятаємо про те, як важливо цінувати життя і віддавати шану тим, хто готовий пожертвувати найбільшим своїм життям заради нашого майбутнього. Ян Гончаров залишиться у серцях нашого народу як вічний символ мужності та героїзму. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.